Компанія ЕкстраСток вітає вас! ЕкстраСток – це безкоштовна доставка по всій Україні. Кращий вибор речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати суперкласні іграшки. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також вам хотів би нагадати, щоб ви підписувалися на наш канал, коментували Юнікор, вступали в нашу спільноту в Вайбері, а також приймали участь у розвитку нашого каналу. Отака от ходить, от іграшка на пальці, на руку. Сірий-сірий вовчок. Е, песик такий м'ягенький, гарненький. Так, кругленький. От котик маленький, мяу-мяу-мяу. Іграшка. Ой, який гарненький. Ось така абетка. Е, місяць. Е, шарики для пінг-понгу. Е, дитяче ліжечко. Круте. О, медведик, такий, який рухається. Іграшка. О, ігра, гра. Так. Ще, ще. Так, дивимося далі. Іграшка. Значить, чоловічок. Так, оце ми дивимося. Пупс такий гарний, прикольний. Так, краб м'ягенький. Продовжуємо перегляд. Так. Пігі, містер Пігі. Дитяче. Окуляри на будь-який смак. Гарна ціна. От, е, це в нас радіо Спайдермен. Іграшка, квадратик. Ще. Ось такий олень до свят. Так, окуляри дитячі. Собівартість іграшок дуже низька, ціна також, парасоля. Розбираємо весь мішок, все покажемо повністю. Ось такий у нас підголовник. Дитячий. Так, окуляри для заняття плаванням. Вау, вау, колекційний! Вау, колекційний! Вау, супер! Star Wars! Статуетка, крутяк, вау! Так, це у нас пазли всякі різні. Е, кошельок. Так, м'ягенька іграшка, брязкальце, чохол, уші. От ще у нас іграшка. Збирається холодильник іграшковий. Е, так, вуші.
Продовжуємо. Брязкальце дитяче. Ще. Пупс. Ще пупс. Іграшка. Ще. Ось така для феї, для принцески. Пупси. Хто колекціонує? Мягенька іграшка. Іграшка Барбі така розхристана. Ось ще колекційна іграшка. Кукли. Ще пупс. Пупс. Пупсик. Пупсик, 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 пупсик. Так, ще пупсик. Так. Коник. Така цікава іграшка. Ще. Так. Мішка Тедді. Ще радіо. Це комплект радіо у формі Спайдермена. Іграшка. Фен. Ще пупс. Так, то у нас іграшки до колекції. Брязкальця. Ще різні іграшки Барбі і пупси. Так, рожевий фламінго. Це у нас така новий стоковий брілок. Так, такий пістолет водневий. Зачіпки для волосся. Іграшки з кіндера. Пупс, ще іграшка. Колекційна, хто збирає.
Так. Дитяче молоко, статуетка. І це в нас губна гармонь. Ну, ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.